Radio UA Chicago.
Також головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний з'явився на весіллі української пари в той час, коли російська пропаганда поширює фейки про його загибель. Про це в мережі повідомив наречений Максим Алєксєєв, який одружився з Катериною Поліщук. Так, новоспечений чоловік опублікував у соцмережі фото з церемонії, де був присутній Залужний. У своєму дописі Алєксєєв вказав, що мріяв, щоб такий особливий момент його життя здійснила особлива людина. І це вийшло. Валерій Федорович погодився. Тепер у початках нашої сім'ї стоїть легендарна людина, яка є прикладом особисто для мене і, я впевнений, для всіх інших, а тепер і для нашої сім'ї, йдеться у повідомленні нареченого. Він також подякував головнокомандувачам Збройних сил України за згоду побувати на церемонії і зазначив, що Залужний зробив цей момент по-справжньому неймовірний. А поїхати на зустріч з НАТО він відмовився.
Стосовно НАТО ми поговоримо, але знову ж хочу таки зауважити, що Максима Алєксєєва ми знаємо і маємо з ним інтерв'ю на нашому ютуб-каналі. Це людина-герой, людина, яка пройшла війну і зараз представляє нашу країну на іграх нескорених. Нещодавно, буквально тижнів 2-3 тому назад, ми з ним поспілкувалися, тому закликаємо вас переглянути і більше пізнати цю особу. А Залужний дійсно здивував, направду здивував. От, власне, є такий коментар, який зараз просто неймовірною швидкістю поширюється на всіх соцмережах. Залужний не поїхав на зустріч військового комітету НАТО і відмовився від зустрічі з начальниками штабів НАТО навіть відеозв'язком. Вам не здається дивним, що Залужний написав у листі, що не зможе прийняти участь навіть у відеоконференції через складну оперативну ситуацію на фронті? Зате з'явилися фото Залужного про загибель, якого цілий день розповідали російські пропагандисти. Головнокомандуючий відвідав весілля Максима та Катерини, власне, про яке ти нам щойно прочитав і розповів, але для НАТО він такий шлях не знайшов. Раніше, що є дивно, Муженко зізнався, що Залужний, який радів допомозі такого фахівця, звільнив його з Генштабу за вказівкою Зеленського. Хвилююся за Залужного, явно щось незрозуміле, і підтримка кабельних законів з Офісу президента чомусь є нелогічною від такої особи, як Залужний. Направду, дійшли навіть до саме святого. Той, кого ставили на рівні з Бандерою і Шухевичем, той, кого можна було прирівнювати на наших славнозвісних гетьманів Хмельницького та Сірка. Зараз бачимо, що дійшли до Залужного. Немає на тому світі ідеальних людей, немає святих. Зараз Залужного хочуть зробити ворога народу, ніби він почав цю війну, ніби він в цьому винен. До цього хочуть дійти ті, кому не подобається ця персона. Але направду не потрібно забувати, хто такий Залужний і що він зробив в перші дні повномасштабного вторгнення. Можна різно говорити, але потрібно визнавати, що було добре, а що, можливо, було частково помилкове. В даному випадку це поки що одні думки, одні такі заяви, закиди, але що буде насправді, що було насправді, я думаю, обов'язково Залужний ще пояснить в соцмережах. Тому будемо очікувати, а стосовно Максима та Катерини вітаємо їх ще раз з весіллям.
Radio UA Chicago.